Я Антон Колій, керівник служби замовника заміського будівництва та нерухомості.
Що для вас комплекс Park Lake City?
Це інновації, це екологія, це технології, це стиль життя, це якась філософія. Ну, на мій погляд, це е, щось нове, це щось доведене до кінця, не просто на словах, а на реальному ділі.
Які сучасні енергозберігаючі системи впроваджуються у Park Lake City?
Дуже багато систем енергозберігаючих, які впроваджуємо, а саме є сонячні батареї, є балансування енергетичної системи котлів, є балансування електричної системи електрозарядок, є вакуумні насосні станції, які економлять електроенергію. Систем дуже багато. Ну і з такого сучасного можна відзначити, у нас дуже цікавий проєкт по електрозарядкам, по артезіанській скважині, надсучасна історія з вакуумною насосною станцією для каналізації. У нас багато диспетчеризації стосовно освітлення, фасадні освітлення, благоустрій, який працює там згідно алгоритмів енергоефективності.
Чим відрізняється система централізованої каналізації від вакуумної каналізації?
Заключається в екології в першу чергу, тому що вакуумна каналізація – це регульована каналізація, яка в случаях аварії вона до метра показує, в якій місцевості ну, є проблема. Вона має резервування, вона має е, диспетчеризацію, графіки. Фактично це розумна каналізація, яка показує стан справ на всьому комплексі. Е, така каналізація в, в Україні на комерційному проєкті буде перша. А, і упор в нашому випадку це екологія, тому що це дозволяє чітко бачити, що в ґрунтові води не буде попадати е, субстанції. Також вона має енергоефективну історію стосовно е, зрівняння з звичайною каналізацією напорною, вона набагато енергоефективніша.
Яку вигоду відчують на собі мешканці будинків, використовуючи вакуумну каналізацію?
Різниця між вакуумною каналізацією та звичайною напорною, в нашому випадку саме напорна може використовуватися, в тому, що вакуумна каналізація – це, це про екологію. Вакуумна каналізація дає можливість бачити е, потоки і аварії в реальному часі. Графіки диспетчеризації дозволяють е, максимально ефективно використовувати систему, знаючи, що е, субстанції не будуть потрапляти до ґрунту. В звичайній системі це можливо роками потрапляння в ґрунтові води, ніхто про це навіть знати не буде. А в чому енергоефективність? Мало того, що сама система більш енергоефективна за рахунок вакуумного вприску, при стандартній каналізації, коли потрапляють ґрунтові води до каналізації через колодці та чи інші якісь там проблеми, пробої, воно потрапляє до локальних очисних споруд, які витрачають просто електроенергію на очистку і так ґрунтових вод. З вакуумною каналізацією такого не буде виходити, буде чітке потрапляння саме, саме той субстанції, яка на, на це запроєктована. Ну і хочу все ж таки ще раз акцентувати, що це інноваційна технологія, за якою майбутнє, в принципі, всіх подібних комплексів. Ну, я дуже радий, що ми перші.
В чому артезіанська вода краща за міську?
Артезіанська вода в комплексі Park Lake City видобувається з скважини довжиною сто вісімдесят метрів юрського періоду. Основний упор йде саме на якість води. В чому вона виражається? Це, це в основному дуже маленької дистанції до кінцевого споживача. Якщо ми дивимося у місті, вона хлорується, вона проходить неякісні засувки, вона проходить домові фільтри, то в комплексі Park Lake City ця дистанція мінімальна. Мало того, в, додатково ще в комплексі і в самої скважині наявні фільтри. Є фільтри в будинку, а також в комплексі задіяні регламенти, регламентні перевірки води на трьох вводах, а саме після скважини, після першого фільтру в будинку, та навіть частково вибираються люди, і в них береться перед входом в їхню, в їхню квартиру ще додатково береться проба води. Це перевірка комплексна, вона кожного місяця і на всіх трьох стадіях викладаються в мережу аналізи про якість води.
Як забезпечується догляд за зеленими насадженнями?
В комплексі Park Lake City використовується екологічне та енергоефективне рішення щодо автополиву. Всі зони автополиву використовують воду з існуючої водойми. Це максимально екологічне рішення з точки зору, що ми не використовуємо артезіанську воду, і, ну, не очищуємо, не витрачаємо на це додаткові електроресурси. Вода з існуючої водойми попадає на існуючий рельєф і повертається до водойми. Сама вода не забруднюється, ну, це максимально екологічне рішення. Ну і якщо підсумувати, в Park Lake City задіяні дуже ефективні, екологічні, інноваційні методи, такі як вакуумні каналізації, теплові насоси, сонячні батареї, диспетчеризації, балансування, електрозарядок, автополиви, артезіанські скважини, мобільні додатки, купа-купа всього, що дозволяє просто жити більше.